За прогнозами синоптиків, 5 серпня на території України пануватиме мінлива хмарність. Короткочасний невеликий дощ ймовірний лише у Чернівецькій області. Температура повітря впродовж доби коливатиметься у межах від +16 до +33 градусів. Вітер північно-західний 5-10 метрів за секунду. На Полтавщині мінлива хмарність, опадів не передбачається. На термометрах +16 градусів темної пори доби, +30 світлої. У вівторок у Кременчуці від ранку до вечора на небі жодної хмаринки. Опадів також не передбачається. Температура повітря вдень +29, вночі +19. У Горішніх Плавнях день обіцяє бути з ясною погодою, без опадів. Температурні показники світлої пори доби 30 градусів тепла, темної 19. Вітер північно-західний до 3 метрів за секунду. Атмосферний тиск 755 міліметрів ртутного стовпчика. До сьогодні найтепліше 5 серпня в історії погодних спостережень нашої місцевості було зафіксоване 2010 року – +38 градусів. Найхолодніше було 1981-го – плюс 8. Дивіться прогноз погоди на телеканалі ГОК від понеділка до п'ятниці після випуску новин. Долучайтеся до наших соцмереж. Будьте в курсі подій.